Шанси Гіларі Клінтон у президентській кампанії дещо зросли. Потенційний суперник віце-президент Джо Байден відмовився балотуватися, вибули з боротьби ще двоє претендентів. Випробуваннями для Клінтон залишається розслідування Конгресового комітету про напад на консульство США у Бенгазі у Лівії. 2012 року там загинув посол США і ще троє американців. Чому дії минулих років на посаді держсекретаря можуть стати визначальними для пані Клінтон, розповідає Тетяна Харченко.
Комітет, що розслідує обставини нападу на консульство США у Бенгазі, очолюють республіканці.
Appreciate Secretary Clinton coming.
І саме вони звинувачують Гіларі Клінтон у тому, що, перебуваючи на посаді держсекретаря США, для переписки вона використовувала особистий сервер, а не сервер Держдепартаменту.
It was a long day for
Лише цим вже могла поставити під загрозу безпеку країни в цілому і безпеку дипломатів в Бенгазі, зокрема.
Was it because of a protest, or was it because of guys out for a walk one night who decided they'd go kill some Americans?
Чи це сталося через протест, чи тому, що хлопці однієї ночі на прогулянці вирішили, що непогано було вбити трохи американців?
What difference at this point does it make? It is our job to figure out what happened and do everything we can to prevent it from
Яку різницю це має зараз? Наше завдання з'ясувати, що там сталося.
Так емоційно Гіларі Клінтон свого часу реагувала на питання про Бенгазі. Загалом на тепер вже відбулося 7 розслідувань, ініційованих Конгресом у цій справі. За цей час відповідати на питання про Бенгазі Клінтон стала спокійніше, але від того не менш емоційно.
I've lost more sleep than all of you put together.
Я мала більше безсонних ночей, ніж усі ви разом взяті.
I have been racking my brain about what more.
Я ламала голову над тим, що можна було зробити інакше.
Цього разу слухання й допит Гіларі Клінтон тривали 11 годин.
Chris's mother, I'd like to say that he had Sand who asked.
Слухання почалися в розпал передвиборчої президентської кампанії і могли б серйозно вдарити по іміджу Клінтон.
Ոչ մի տեղ։ Այս խոսքերով Բրուս Սանդերսի տեսակետներին, որ թեկնածուն դուրս եկավ որպես
Саме тому ще за тиждень до їх початку вона відклала решту справ і активно почала готуватися до захисту. Клінтон звинувачувала республіканців, мовляв, розслідування, затіяне ними,
Journalist had some interesting.
that in a second.
відбувається не стільки заради американців, які загинули під час нападів в
Now, before you give Mr. Blumenthal too much credit,
I don't know where he got the information that
Бенгазі, як для зменшення її рейтингу
did you
he was.
в президентській гонці.
ask White House that said you can't handle it, that can't.
Конгресмен-республіканець Трей Гауді, що відкривав слухання, поспішив переконати її у
Investigations of Benghazi.
Why would you not?
зворотному.
Madam Secretary, I understand there are people, frankly, in both parties who have suggested that this investigation is about you.
Пані секретар, я розумію, що є люди з обох партій, які кажуть, що це розслідування націлене проти вас. Дозвольте мені завірити вас, що це не так, і пояснити, чому це не так.
Let me assure you it is not, and let me assure you why it is not.
Це розслідування про чотирьох наших співгромадян, які були вбиті, коли працювали на цю країну, перебуваючи поза її межами.
This investigation is about four people who were killed representing our country on foreign.
Слухання перетворились на справжній спектакль з демонстрацією стосів роздруківок із переписки Клінтон. Республіканці намагалися обвинуватити Клінтон в тому, що вона проігнорувала прохання посилити охорону дипломатів у Бенгазі. Прихильники Клінтон такі заяви назвали безпідставними, як і саме розслідування.
The Select Committee has spent 17 months and $4.7 million of taxpayer money.
Цей комітет витратив 17 місяців та 4 мільйони 700 тисяч доларів платників податків.
We've held 4 hearings and conducted 54 interviews and depositions.
У нас вже було 4 слухання і опитано 54 свідки. Так, ми отримали деякі нові листи від колишнього державного секретаря Клінтон, покійного посла Стівенса та інших.
Yes, we have received some new emails from Secretary Clinton, Ambassador Stevens, and others.
І так, ми провели деякі нові інтерв'ю, але ці документи і свідчення не змінюють висновків попередніх розслідувань.
And yes, we have conducted some new interviews. But these documents and interviews do not show any nefarious
А вже на ранок наступного дня американські ЗМІ прийшли до висновку: слухання не зашкодять репутації Клінтон. Більше того, Гіларі винесла цей удар з боку республіканців так мужньо і гідно, що залу, в якій її допитували, перетворила на політичну платформу. Тетяна Харченко, «Голос Америки».